Сили територіальної оборони днями одержали допомогу від громади Чернігова. Бійцям передали двадцять чотири дрони, десять детекторів дронів та п'ять мобільних систем електромагнітних перешкод. Це техніка, яка дає змогу військовим ефективно та якісно виконувати бойові завдання, давати гідну відсіч окупантам. Все необхідне закуплено з міського бюджету на суму три і п'ять мільйона гривень. Зустрівся з військовими та передав їм обладнання В О Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Військова частина, яка безпосередньо чернігівська, чернігівських хлопців багато зараз на відповідальних ділянках фронту. Те, що найбільш потрібно, це дрони і реби, дрони для того, щоб забезпечувати розвідку, бачити позиції ворога, захищати свої, реби для того, щоб захищати позиції від нападів безпілотників ворогів. Це зберігає життя наших хлопців і захисників. І громада Чернігова – це надійне плече для всіх військових. І це чергова допомога від міста Чернігова. Дякую платникам податків за можливість допомагати військовим. Допомога З С У – це пріоритет номер один для Чернігова у двадцять четвертому році. І до перемоги ми будемо з вами, будемо підтримувати. Головне побажання, щоб всі хлопці поверталися якомога швидше додому, живими, здоровими і з перемогою. Дякую вам за захист.
Додамо, що громада Чернігова вважає підтримку військових своїм обов'язком і цим самим демонструє єдність та солідарність у важкі часи. А тому передача на фронт надважливого обладнання відбувається системно. Місто ж робитиме це і надалі, допоки Зе Ес У не вижене ворогів із української землі.